Будь-які мандри супроводжуються труднощами, які змушують мандрівника їх долати, тим самим роблячи його сильнішим. Іноді одна поїздка змінює все життя людини. Мені ж довелося проїхати всю Росію. На відміну від відомих мандрівників, мій шлях був підневільним. З Новочеркаського СІЗО я вирушив під конвоєм, як засуджений. Не за власним бажанням опинився в Сибіру. Я не робив героїчних відкриттів, не зустрічався з викладачами університетів, не пробував кулінарних шедеврів. Мій шлях проліг по маршруту каторжників, сильних дисидентів. Їжа, сухпаї, баланда і те, що помістилося в рюкзаку, у який я склав продукти, отримані через посилку перед від'їздом. Супутниками і співрозмовниками стали ув'язнені з усієї Росії, з найвіддаленіших її куточків. Старі та молодь, інтелігенція, спортсмени, люди з інвалідністю. Я зустрічав тих, хто був ув'язнений за новою народною статтею двісті сімдесят п'ять, і навіть тих, хто не вмів писати. У сталінському вагоні я відчував різні емоції. Часто здавалося, що я знаходжусь у могилі, у похмурому, задушливому залізному саркофазі. У темні моменти приходило усвідомлення тлінності життя. Але моє життя триває, а отже, все ще попереду. Я ставився до того, що переживав, як до своєрідної репетиції неминучої події в житті кожної людини. І все ж найважливіше порівняння – це з людиною, яка вирушила у подорож. Понад п'ять років у дорозі. Я знаю, що не затримаюся, не осяду. У міру проходження інших років я все ще в подорожі, якій не видно кінця. Я вже ні до чого не прив'язуюсь. Я став швидко забувати минулі зупинки. Я швидко забував людей, яких зустрічав, труднощі, які довелося подолати. Ловив себе на думці, що став корінним жителем цього світу відокремлених людей. А я б хотів бути на волі, серед тих мореплавців, які пізнають нашу планету, або мандрівників у пошуках знань, або туристом в екзотичній країні, або провідником у майбутнє для своїх дітей. Дуже сумую за усіма родичами та друзями.
Осман Аріфмеметов, тринадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, один за одного.